На, на пятом блокпосту остановимся. Сейчас тут Скажи, будь ласка, що ти зараз робиш? Зараз ми копаємо, нам треба було знайти саме підривник, орієнтований у нас в цьому місці, от біля, біля тріщини в ґрунті. Зараз його відкопаємо, щоб можна було цей снаряд знищити. Зараз виконується дана робота. Такий, такий самий. Це такий самий, тільки з взривателем. зверху закладку. Докопується до вибуху елемента, ставиться тортилова шашка і робиться підрив. A ah, não dar vai a lotado. Dá a копайте з однієї сторони його. Це 220 мм реактивний снаряд 9М27F який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника. Цей боєприпас містить небезпеку, тому що він не підірвався і може поразити місцеве населення під час проведення вісняних робіт. Радіус дії осколками складає біля 800 метрів. Воронка, яка утворюється під час вибуху заряду, падає в діаметри 5 метрів глибиною 3 метри з дихлофоскої банки совет. Наш, Коли набирає газів, вибиває. Якщо в землі, то саме ефект. Воно Воно, нема куди йому діватися, воно викидає велику кількість. А тут він зірвався...